Друзі, привіт! Хочу розказати вам, яку секретну зброю використовує Зеленський чи його технологи, коли хоче досягнути своєї мети. Я хочу розібрати на конкретному прикладі, як Зеленський маніпулював і маніпулює вашою свідомістю. Як ми всі знаємо, до виборів його готували спецтехнологи. Сам Зеленський навіть прочитати нормально не в змозі те, що написали копірайтери. Це за 5 днів до виборів це відео. Дивимось.
И нам говорят синоптики, что будет пасмурно, будет темно, будет плохая погода. Вы знаете, ничего обещать не будем, но обещаю, что с 1 апреля
Звичайно, публіка вже розігріта, вона досить вже нареготалася. Ми всі дивилися хоч раз контент 95-го кварталу. Це суцільна реготня на ницому рівні. Як ми знаємо, сміх допомагає знизити ваше критичне мислення. І коли ви знизили критичне мислення, він продає вам те, що хоче продати. І в даному випадку він продає вам установку, щоб ви прийшли на вибори і проголосували за нього. Його технологи застосовують досить популярну схему продажів. Отже, схема. Перше – комплімент. Друге – приєднання. Третє – виявлення потреб. Четверте – робота з запереченнями. П'яте – продаж. По цій схемі працюють всі компанії прямих продажів. Тільки там все складніше. Там треба ще попрацювати з запереченнями і виявлення потреб. Тут все простіше, заперечень немає, тому що, як я казала, публіка розігріта, нареготалася, працювати можна як по маслу. Слухаємо.
И нам говорят синоптики, что будет пасмурно, будет темно, будет плохая погода. Вы знаете, ничего обещать не будем, но обещаю, что с 1 апреля
Нам говорять синоптики, що буде погана погода. Це не видно на перший погляд фраза, це перший крок. Він вимальовує картинку і навіює вам думку, що ви маленька людина, на яку впливають якісь вищі сили природи, погода, наприклад. Погода така стихія, де ви не можете протистояти, ви повністю від неї залежні. Тобто ви апріорі маленька, беззахисна людина, а тут я, лицар на білому коні, який каже: я тебе розумію, але не бійся, мала, все буде добре. Слухаємо далі.
Ребята, аж неудобно. Теперь нельзя вас подводить.
Спасибо. Дуже дякуємо вам.
Публіка лікує, вона в екстазі, скандує «ЗЕля, ЗЕля». Фраза «Теперь нельзя вас подводить» тьфу на московському язику. Критично мислячий слухач поставить питання, а чому не українською? Чому язиком? Но тут в цьому натовпі критично мислячих немає.
С первого появится свет, свет благодаря вам. Вы знаете, есть ощущение,
Світ з'явиться завдяки вам. Цією фразою він робить комплімент, тим самим ще більше прив'язує до себе і без того лояльних, навіть не лояльних, а зачарованих глядачів і очманілих людей. Таких прямо зараз бери тепленькими і веди куди тобі треба, можна навіть на самогубство. Я дивлюсь на очманілі очі тих людей і згадую Біле братство. Або прихожан Московської церкви. Безумні очі. Йдемо далі. Далі він працює за пунктом 2 в схемі продажів. Він називається приєднання. Тобто я лицар на білому коні, але я не чужий для вас, я такий самий, як і ви, що значить нам, начебто він лізе в вашу підсвідомість, що ви одне ціле. Він не чужак, він свій.
Вы знаете, есть ощущение, что мы с вами живем последние 28 лет в каком-то дремучем лесу. Действительно темно и нет света. Вот, и какие-то люди, какие-то нас, каждый из них пытается нас провести, вывести на свет, нам с вами что-то обещают.
Ми з вами живемо в якомусь дрімучому лісі. Фраза «ми з вами» – це приєднання. Мов я такий простий парень з народу. Для тих, хто не в курсі, на той момент ЗЕля вже допоміг Коломойському вивести 5 мільярдів доларів з Приватбанку і грабанути українців. 41 мільйон доларів опинилися на рахунках Зелі в офшорах. Це на той момент ЗЕля зі своїх концертів не сплачував жодних податків, тому що касу він знімав чорним налом собі на ті ж офшори. На той момент у них з чорного кеша вже були вілли, апартаменти в Грузії, в Криму, в Італії. Україну, можна сказати, він грабував, тому що в деклараціях вказував копійки, а його Ленка навіть оформила субсидію, як незаможна, щоб украсти якусь лишню гривню з України ще. Це так, штрих до морального портрету цієї сім'ї. Істота, яка звикла брехати на сцені, продовжила брехати і в політиці, але його брехня обернулася українцям понівеченими долями, а Україна залита кров'ю.
Вы знаете, есть ощущение, что мы с вами живем последние 28 лет в каком-то дремучем лесу.
В якомусь дрімучому лісі, каже ЗЕля. Це ти 20 років жив В нехилому лісі, де збирав мільярди гривнів собі на офшори. Тією фразою «28 років тебе водили по колу» він зневілював всі досягнення, які давалися дуже важкою працею Ющенкові і Порошенкові, двох українських президентів. Він прирівняв їх з бандюганами Януковичем і Кучмою. Він зрівняв 5 років підйому української свідомості при Ющенкові, 5 років надзвичайної звитяги героїв України, які протистояли навалі Раші, надзвичайний рост економіки і реформ при Порошенкові. І навпаки, він скакав по сцені і обливав брудом тих, хто просував українство. Як він Ющенка називав сеньором Голодомором, а український Томас Термосом. Він висміював Україну, називаючи її порнозіркою, порноакторкою. Він гнійний прищ, стільки приніс біди в Україну і продовжує знущатися з залишками цієї країни, що, напевно, ні йому, ні його нащадкам вже не буде спокою. Виявлення потреб в схемі продажів. Третє. Він брутально відміняє і нав'язує свої.
Действительно темно и нет света. Вот, и какие-то люди, какие-то нас, каждый из них пытается нас провести, вывести на свет, нам с вами что-то обещают.
Действительно темно и нет света. Вот и какие-то люди нас пытаются провести. Він нав'язує думку, що ви маленькі діти, безпорадні. Ви не герої, які перемогли бандита Януковича. Ви не герої, які показали всьому світові, що можете протистояти і робите це успішно скаженій ядерній державі. Ви не героїчна мудра нація, яка не тільки окрутила пуйла коло пальця, забила в куток країни мінськими угодами, а ще й перед його носом нарощуєте економіку і з кожним роком стаєте сильніше. Він нав'язує вам думку, що ви лохи, які загубилися в лісі. Я би на такий гнилий трьоп освістала б цього брудного, злого, брехливого гнома. Далі він пропускає пункт роботи з запереченнями. Ну, а як же ж, які мають бути заперечення? Всі в екстазі. Все переходить до основного пункту. Безпосередньо сам продаж.
Поэтому, пожалуйста, 31 числа поднимите вверх глаза и найдите своими светлыми глазами, настоящими глазами украинцев, найдите свет. Пожалуйста, не смотрите больше под ноги. Можно спотыкаться, можно даже разбить ноги в кровь. Но главное, найдите свет. И даже если это будет маленький свет, Вот такой вот свет. Свет на вашем телефоне. Вместе, вместе. Какая красота.
Придите, найдите свет. Тобто він продав себе, а натовп заковтнув гачок, купив його безпросвітню брехню. Ось така проста маніпуляція свідомістю людей. І в кінці він каже:
Ми зробимо їх разом. И выйдем из темноты.
Зробимо їх разом. Це заключний акорд, який іншими словами каже: ми були дурненькими, маленькими, нас всі обманювали, нам брехали, а от ми візьмемо і покажемо цим хитрим дядькам, що ми могутні, і зробимо їх разом. Тобто Зеля руками українців зробив самих же українців на користь рашистів. Він же не розказав, що він проект Кремля. Знаєте, 100 років назад московити вже одурили українців, які повірили більшовикам. Потім був терор, голодомори, знищення українців. Ніхто не сумнівається, що квартал 95 – це проект Москви. Це зелені більшовики. Навіть партія так само називається, як у сталінські часи «Слуга народу». А у Москви прагнення знищити українців буде завжди, поки Московщина існує. Ми своїми руками посадили в крісло президента московського крота, який узурпував абсолютно всю владу в країні і все робить, щоб українство зникло. По злому року всі узурпатори приходили на вільних демократичних виборах. Потім вони, як клопи кожуха, тримаються цієї влади, і їх прибрати вже неможливо. Ви чули брехню про один строк? Ну, і? Строк минув, а цей вонючий клоп все ще сидить і робить вигляд, що час зупинився для нього. Агов, Зеля, твій час минув. Звільняй вже своє місце, ти протух. Друзі, а що ви думаєте про це? Напишіть в коментах. Я дякую вам за перегляд і прошу підписуйтеся на канал, ставте лайки, а головне підтримуйте ЗСУ, лінки в описі. Якщо мене дивляться кропивничани, будь ласка, прийдіть завтра на суд до народного героя Романа Червінського. Якщо буде 1000 людей і більше, ось побачите, як судді почнуть нервувати і не будуть робити злочин проти героя, нашого розвідника, який незаконно тримається цією рашистською владою. Дані про засідання я залишу в описі до цього відео. Я вас обіймаю. З вами була Юлія. Па-па.